Псалом тридцять перший для диригента хору. Псалом Давидів. На Тебе надіюся я, Господи, хай не буду повік засоромлений, визволь мене своїй правді. Нахили своє вухо до мене, скоро мене порятуй, стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене, бо Ти скеля моя та твердиня моя, і ради ймення свого Ти будеш провадити мене й керувати мною. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо Ти сила моя. У руку Твою доручаю я духа свого, і Ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Я зненавидів усіх, хто шанує баванів марних. Я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитися в Твоїй милості, що побачив Ти горе моє, що приглянувся Ти до скорботи моєї душі, і мене не віддав в руку ворога, і не віддав мене в руки супостата, поставив на широкім місці мої ноги. Змилуйся надо мною, Господи, бо мені скрутно. Журби виснажилися в мене очі, душа моя й моє нутро. Життя моє виснажується в горі, літа мої у стогнанні. У смутку підупала моя сила, і кості мої повисихали. Я став сміховиськом усім моїм противникам і ганьбою моїм сусідам, страховищем моїм знайомим. Хто мене бачить на дворі, втікає від мене. Мене, немов мерця, забуто в серці, я став, немов розбитий посуд. Бо чув я нашіптування багатьох, страхіття навколо, коли вони разом змовлялися на мене і замишляли відібрати життя в мене. А я на Тебе, Господи, вповаю, кажу, Ти єси Бог мій. В руках у Тебе моя доля, врятуй мене з руки ворогів і гнобителів моїх. Освітли світлом Твого обличчя слугу Твого, спаси мене в Твоїм милосерді. Господи, не дай мені осоромитись, до Тебе бо взиваю. Нехай грішники вкриваються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу. Нехай замінять уста брехливі, що на праведного нахабно говорять. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що її Ти зберіг тим, що Тебе бояться, і чиниш тим, що до Тебе прибігають перед людськими синами.
Ти ховаєш їх у схованку обличчя Твого, від заговорів людських Ти їх заховуєш у наметі від язиків сварливих. Благословен Господь, бо дивне Твоє милосердя явив мені в місті твердині. Я ж у збентеженні моїм промовив: відтятий сперед Твоїх очей. Та Ти почув голос мого благання, як я взивав до Тебе. Любіть Господа усі Його святії, вірних стереже Господь, а гордовитим злишком відплатить. Сміло, і нехай ваше серце буде одважне, ви всі, що уповаєте на Господа.